Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Сесія міської ради не відбулася. Чому і чому деякі опозиційні депутати кажуть, що не вважають Олександра Мамая міським головою? Вогнеборці врятували з пожежі у Полтаві двох людей. восьмого березня під питанням, чи востаннє відзначатимемо це свято і яку альтернативу пропонують українкам. Сьогодні мало відбутися засідання двадцять третьої сесії Полтавської міської ради восьмого скликання. Але частина депутатів так і не зібралася. З'явилося лише двадцять обранців із сорока двох. Чому опозиційні депутати не прийшли на сесію та з якої причини, за їх словами, вони не вважають Олександра Мамая міським головою, дізнавалися наші кореспонденти.
Десята ранку, середа. Депутати починають збиратися на засідання двадцять третьої сесії Полтавської міської ради восьмого скликання. Та половини фракцій немає. Ніхто не з'явився з представників політичних партій «Рідне місто», «Слуга народу» та «Свобода». На засідання зареєструвалося двадцять депутатів із сорока двох. Після цього міський голова Олександр Мамай констатує – сесії не буде. Для кворуму не вистачило одного мандата.
Кількість зареєстрованих депутатів не дозволяє розпочати пленарне засідання двадцять третьої сесії Полтавської міської ради. Шановні депутати, шановні запрошені, сесія, сесію давайте вважати, що не відбулася.
Представники фракцій політичних партій, які не з'явилися на сесію, свою відсутність пояснили нестабільністю ситуації.
Мої колеги, депутати від «Свободи», зараз знаходяться на передовій, тому вони фізично не можуть прийти і взяти участь у засіданні. Я не прибула на сесію, бо вважаю, що потрібно спочатку розібратися із кримінальними справами Олександра Федоровича і дочекатись остаточного рішення. Чи його будуть відсторонювати, чи він залишиться міською головою і вже надалі формувати нормальну роботу.
Людина, яка, власне, в такому статусі знаходиться, вона не може возглавляти міську раду. Ми не вважаємо міського голову мером на сьогоднішній момент. І тому, звісно, сесії, на яких він буде намагатись головувати, ми присутніми не будемо. Ми за зміни, ми за прозорі правила гри, ми за чесні, порядні, нормальні відносини міської влади і громади, а не за краднокрадство.
Отримати коментар від представників політичної партії «Рідне місто» нам наразі не вдалося. За словами опозиційних депутатів, з двадцять першого лютого Олександр Мамай набув новий процесуальний статус обвинуваченого. Йдеться про справу працевлаштування прибиральниць міського голови. Нагадаємо, що у червні минулого року ес бе у Полтавщини повідомила, що посадовцям Полтавської міської ради оголосили підозру у розтраті бюджетних коштів. До Інституту розвитку міста на посади фахівців-урбаністок було оформлено працівниць, які не з'являлися на робочих місцях, але отримували заробітні плати та трудовий стаж. У той же час ці особи, як стверджують слідчі, працювали домогосподарками у маєтку Олександра Мамая. За даними слідства, з міського бюджету вони отримали зарплату за майже рік та два місяці загальною сумою близько п'ятсот сімдесят дві тисячі гривень. Ми звернулися із запитом до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, аби та прокоментувала набуття міським головою нового статусу у справі. Очікуємо офіційної відповіді. Сам же полтавський мер цю ситуацію поки що не коментує.
А ось колишній керівник «Слуги народу» на Полтавщині Олександр Трухін пішов на угоду зі слідством і визнав свою провину в пропозиції хабаря поліцейському. Про це стало відомо із засідання Вищого антикорупційного суду. Нагадаємо, що у серпні дві тисячі двадцять першого року Олександр Трухін став фігурантом Де Те Пе під Києвом, де постраждали шестеро людей. Його підозрюють у пропозиції надання хабаря патрульним. Йдеться про сто п'ятдесят тисяч без зазначення грошової одиниці за те, щоб йому дозволили поїхати з місця Де Те Пе. Якщо у суді доведуть провину нардепа, йому загрожує покарання у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до чотирьох років. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, перевірила два оператори системи розподілу за зверненнями споживачів щодо дотримання графіків відключень електропостачання. двадцять першого лютого на своєму засіданні ен ка ер е ка пе розглянула питання про підсумки позапланових виїзних перевірок А Т «Полтаваобленерго» та ПРАТ «Волиньобленерго», повідомляють на офіційному сайті регулятора. За результатами, серед іншого, винесено рішення застосувати до Полтаваобленерго санкцію у вигляді штрафу у розмірі вісімдесят п'ять тисяч гривень за чисельні порушення при складанні та застосуванні графіків відключення електроенергії споживачам. При цьому, йдеться у повідомленні, комісія відзначає покращення ситуації з електропостачанням в цілому по Україні через бездефіцитний баланс в енергосистемі, який має місце протягом останнього часу.
Сьогодні у Полтаві під час гасіння пожежі у багатоповерхівці вогнеборцями врятовано дві людини. Подія сталася о дванадцятій десять. До служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у квартирі по вулиці Київське шосе. Під час проведення розвідки вогнеборці виявили двох людей, яких евакуювали на свіже повітря та передали працівникам швидкої.
О дванадцятій десять надійшло нам повідомлення про пожежу, яка виникла в квартирі на вулиці Київське, саме в місті Полтава. Коли рятувальники прибули на місце, вони негайно приступили до розвідки і гасіння пожежі. І вже під час проведення розвідки виявили на місці події двох громадян. Вони негайно їх евакуювали з квартири, на свіже повітря винесли, там вже їх чекали карети швидкої допомоги. Вони передали їх працівникам швидкої допомоги для надання подальшої допомоги. Вже пожежу самолокалізувало локалізувало дванадцять тридцять вісім, а близько дванадцять п'ятдесят дев'ять пожежу було повністю ліквідовано. Наразі причина пожежі з'ясовується. За попередніми даними лікарів, то вони всі зараз в лікарні. Попередньо один громадянин отримав опіки тіла, а другий отруївся чадним газом.
Коли одні випробовують кригу на міцність, іншим доводиться їх рятувати. Попри численні попередження не виходити на лід, нещасні випадки не припиняються. Сьогодні водолази розповідали про різні способи порятунку людини рятувальникам Де Ес Ен Ес. Бачила все на власні очі наша знімальна група.
Цей аварійно-рятувальний пристрій називається соломинка. Наповнюється пожежний рукав повітрям та подається до рук потерпілого та витягується пожежним рятувальником його на сушу.
Час лімітовано – три хвилини, щоб врятувати, бо...
Три хвилини, і чоловік замерз- замерзає, в конечності у нього замерзає, і він промакає і тонет.
Якщо сьогодні нещасний випадок на воді інсценовано,
Ми проводимо навчання з Де Ес Ен Ес і будемо показувати, як потрібно правильно надавати допомогу людині, яка провалилась під лід.
і в ролі актора хоч не кіно, а потопаючого на воді досвідчений водолаз Євген Ковальов.
Не панікувати, спробувати вибратись самому, кричати на допомогу, широко розставити руки на льот і пробувати ними вибиратись.
Рятувальники вкотре закликають не виходити на тонку кригу, проте марно. Минулого тижня випробовував на міцність лід молодий чоловік.
Помітили посередині річки, десь з цієї сторони, в ополонці Болтихався чоловік, що його змотивувало перейти річку в таких умовах, скажімо, невідомо.
Допомогти потопаючому може усе, говорять водолази. Від порожньої пластикової пляшки, яка триматиме експериментатора, до усього переліченого.
Це у нас драбина буде, буде конець Александрова, лижі, е, палки. Як побачили, що провалився чоловік під кригу, ми ложимося плашмя і полземо до чоловіка.
І хоч для рятувальників Де Ес Ен Ес більш тематичні пожежі, проте такі навчання не зайві, говорить речник служби. Пояснює, водолазна служба працює за графіком. Поза ним, з нещасними випадками на воді, щастить саме ДСНСникам.
Ми підбираємо також погодні умови, тобто коли водойма, тобто укрита повністю льодом, коли ми сьогодні бачимо, наполовину нема льоду, тобто тут складнощі свої являються для рятувальників, і ми відпрацюємо всі елементи для того, щоб як краще і оперативніше працювати.
Рятувальники говорять, на Полтавщині з початку зимового періоду на водоймах зафіксовано дванадцять нещасних випадків.
Майже на вісімсот тисяч гривень незаконно нарубали дерев троє осіб у Полтавському районі. Як повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук, фігуранти, серед яких неповнолітній, без спеціального дозволу здійснювали незаконні порубки у захисних лісових насадженнях. Потім цю деревину вони автомобілями перевозили додому найстаршого з групи, там її розпилювали на колоди і продавали. Так, з початку цього року вони спиляли понад сімдесят дерев породи дуб, ясен, клен та інших. Унаслідок державі було спричинено збитків на суму близько вісімсот тисяч гривень.
п'ятдесятитрьохрічному чоловіку повідомлено про підозру у незаконній порубці дерев у лісах, захисних лісових насадженнях, перевезенні та збуті незаконно зрубаних дерев, вчинених за попередньою змовою групою осіб, що завдало істотної шкоди та спричинило тяжкі наслідки. Тобто за частинами другою та четвертою статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України. Октябрським районним судом Полтави підозрюваному обрано запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Наразі вирішується питання щодо повідомлення про підозру іншим учасникам групи.
Продаю дрова кременчуківцю повідомили про підозру у скоєнні серії інтернет-шахрайств. Правоохоронці встановили причетність чоловіка до п'яти фактів інтернет-афер під виглядом продажу товарів для опалення. За даним фактом розпочато кримінальні провадження за частиною другої статті сто дев'яносто «Шахрайство, вчинене повторно Кримінального кодексу України».
Про це повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Давав оголошення на неіснуючий товар, в тому числі це товар як дрова та опалювання помешкань, та в такий спосіб заробляв кошти. На сьогодні йому оголошено підозру. Наразі з ним працюють наші слідчі і встановлюємо кількість потерпілих.
двадцять п'ятого лютого відзначатимемо чергову річницю від дня народження відомої української письменниці і поетеси Лесі Українки. Тим часом у Верховній Раді можуть прийняти законопроєкт про те, щоб на державному рівні цього дня відзначати День української жінки як альтернативу восьмому березня. Що про це думають полтавці, розкажуть мої колеги.
В Україні можуть скасувати жіноче свято восьмого березня. Відповідний законопроєкт зареєстрували на початку лютого. Він передбачає заміну восьмого березня на двадцять п'яте лютого на честь дня народження Лесі Українки. І називатися буде День української жінки. Більшість опитаних нами полтавок восьме березня полюбляють, але й не проти зміни дати жіночого свята у календарі.
Не обов'язково восьмого березня, можна якийсь другий день вшановувати жінок. Наше життя змінюється, треба змінювати і свята теж.
Я думаю, що восьме березня і повинно залишитись восьмим березням, тому що ми вже звикли до цього праздника.
Ви особисто готові святкувати двадцять п'ятого?
Ну, поки що ні.
восьме березня – це спадок радянських часів. У цивілізованому світі не заведено надавати святковим дням революційних чи політичних сенсів, зазначає доктор історичних наук Людмила Бабенко. А восьме березня саме з такої категорії.
восьме березня – це свято, яке виникло колись наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли жінки боролися за свої права. У нас склався певний такий, знаєте, в радянському календарі паритет є за статевою ознакою. Є, мовляв, жіноче свято восьмого березня і є чоловіче свято. В нашому календарі не повинно бути жіночих і чоловічих свят. У нас є той святий день, коли ми вшановуємо захисників і захисниць. І я думаю, що для українців це має стати нормою саме в такому сенсі.
Як альтернативу жіночому святу восьме березня українкам пропонують двадцять п'яте лютого. Це день, коли народилася Леся Українка, яка у нашій культурі є символом боротьби, каже кандидат філологічних наук Віра Мелешко. Але додає, Міжнародний жіночий день і День української жінки об'єднувати не треба, адже ці дні сповнені різними сенсами.
Тож міжнародне, і то не скільки свято, то день боротьби жінок Не про- Не просто за свої однакові права з чоловіками, а за визнання їх людьми загалом. День жінки на двадцять п'яте лютого це було б, ну, оптимально. Ми б тоді розуміли, чому і що. Ми розуміли, що Леся Українка, що її поезії, що в неї є такі си-, сильні жіночі образи. Можливо, це, ну, от сильні жіночі образи, це нормально, особливо нормально у зв'язку з нами, українками.
Якщо законопроєкт ухвалять, то українці замість вихідного восьмого березня матимуть вихідним двадцять п'яте лютого.
Оркестр Полтавського обласного музично-драматичного театру імені Гоголя готує концертну програму «Відлуння Криму». Присвячена вона супротиву окупації півострова. У програмі твори кримсько-татарських композиторів. На репетицію завітали мої колеги.
Оркестр Полтавського обласного музично-драматичного театру імені Гоголя готується до концерту «Відлуння Криму» до Дня супротиву окупації півострова. У програмі твори кримськотатарських композиторів.
Театр наш дуже довго співпрацював з кримськотатарським театром. Вони до нас приїздили на гастролі, ми їздили до них. Зараз цей театр, на жаль, працює, частина працює під окупантами, а частина просто-напросто не сприйняла цієї позиції і ем, створила свій театр власний.
Концертну програму підготував головний диригент театру Олександр Сурженко. Вона складається з чотирнадцяти номерів. Це не лише музика, що символічно поєднує українські та кримськотатарські мотиви, а й поезія. І це не просто концерт, а музичне шоу, адже передбачені навіть шумові та світлові ефекти.
Цей концерт – це надзвичайно важлива і перша така подія у нашому місті, в нашому театрі. Вона присвячена підтримки кримсько-татарського народу, який свого часу пережив страшну депортацію і зараз перебуває в окупації. Ми маємо пам'ятати нашу історію, ми маємо шанувати нашу історію, тому наша підтримка, наша творча підтримка – це надзвичайно важливо для нашого братнього народу.
Ми ем, таким чином підкреслюємо нашу єдність. Україна єдина і Крим – це Україна. І е, основна частина творів – це твори Шевкета Білялова, молодого композитора, і його твори лунають у нас і у виставах, і е, лунають в цьому концерті. Також це відома композиція кримсько-татарська «Хайтарма», яку просто можна впізнати з перших нот.
На концерт «Відлуння Криму» гоголівці запросили представників Меджлісу кримськотатарського народу. Запрошують і полтавців та гостей міста. Прем'єра двадцять третього лютого о вісімнадцятій годині.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!